Друзі, привіт! В цьому відео я вас навчу змінювати регіон для того, щоб завантажувати додатки, яких немає в вашому регіоні. Перший крок: переконайтеся, що у вас немає активних підписок. Якщо такі є, просто скасуйте їх. Не переживайте, ваші підписки нікуди не дінуться. Якщо, наприклад, у вас дійсна підписка ще тиждень або два, вона буде активною, навіть якщо ви її скасуєте. Коли ви повернетесь до свого регіону, ви е, будете в змозі її поновити. Ну і наступний другий крок: треба змінити сам регіон. Тут є маленька особливість. Коли ви змінюєте регіон, наприклад, на е, Сполучені Штати, то вам для того, щоб активувати цей регіон, вам треба ввести платіжні дані. Зрозуміло, що у нас ніяких карток іноземних банків немає, тому нам треба цей крок обійти. Що ми робимо? Ми повертаємося в головне меню App Store і заходимо знову в зміну регіону. Якщо у вас не з'явився None, то зробіть це ще раз. І як бачите на відео, з'являється такий пункт, як None, де ви ставите галочку. Далі ви вводите дані, такі як ваше прізвище, ім'я, вводите це англійськими буквами, вводите якусь адресу, яку ви знайшли в інтернеті із індексом, і номер телефону навмання по шаблону, який пропонують вам в, цій, в цьому додатку. І все, нажимаєте Next, і ви активувалися в іншому регіоні. Далі ви завантажуєте всі додатки, які вам треба. А потім ви заходите знову в Apple Store, змінюєте на свій рідний регіон, вводите свої карткові дані тощо, відновлюєте всі свої підписки і насолоджуєтеся тими додатками, які ви закачали, завантажили з іншого регіону.